Привіт, ребят, робимо уроки.
Читай завдання. Четверте.
І ой, допиши пропущені числівники, користуючись словами з довідки. Поясни, як ти розумієш зміст висловів. Знаю, як свої п'ять пальців. Записуємо п'ять. Щас. Вже ми прочитали це, тепер після нього йде сім чудес світу на всі. Так. Записуємо сім. Сім. Так. Так. То ми прочитали тепер чотири сторони. Записуємо сторони. Ой, записуємо чотири. Так, сторони. Сім п'ятниць на тиждень. Записуємо сім опять. Сім. Та й старачку. Так. Ви це не будемо робити. Пригадай склади числа 10. Запиши склад числа 10 за зразком 1 і 9. Так. Ну, внимание. Мені, ребят, треба записати звуковий аналіз. Це просто я не знав це чоловіка, а тепер узнав. Так. Виконай звукову. Ой, звуко буквений аналіз виділеного слова. А якого слова? А, що 5. Ага. Так. Що дивимося. Так. Таку лінію. Хоп, хоп. Тепер одна лінія. Тепер дві лінії. Тепер кружочок.
Тепер дві лінії. І закриваємо. Так, звуковий аналіз ми зробили. Так, ось тут підказка є 1 і 9. Записуємо з великої.
Читай завдання.
Я читав. Я читав уже. Пригадай склад числа 10, запиши склад числа 10 за зразком зразок 1 і 9. Записати 1 і 9. Так, записуємо 2 і 8. Ой, блін. 2 і 8. Ставимо кому обов'язково. Тепер записуємо 3 і 7. Так, тепер записуємо 4 і 6. Так, 4 і 6. Так, кома. Так. Тепер записуємо 5 і 5. Сильно апостроф великий.
Стоп.
Запиши словами дату, день місяця і рік народження своєї подруги і свого друга. Записуємо 11 лютого.
Написав це, записуємо. Блін, це не буду казати. Можуть запалити. Так, це написав. Ой, ребят, всім пока. Побачимося в следующем відео, де я буду робити вже другі уроки.